Добрий день, шановні глядачі. Приїхали на поле до наших друзів. А, хочемо показати вам відео а, прес-подборщика нуль дев'ять десять а, тюкують траву. Пару днів назад тюкували а, конюшину чи люцерну, люцерну, а зараз тюкують траву. От такі а, тюки. Сережа тракторист, добрий день. Скажи, скільки він важить? Ви його вдвоєм кидаєте чи в одному?
Він від тридцяти до сорока кілограм.
А ну давай.
Смотря як ви.
А ця люцерна була важча, чи
Це було важче, вона трошки більше набивалася.
там більше питома вага, більша волога, трошки більше. Так, хорошо, розкажи, розкажи принцип роботи. Ну, ми якби продаємо, але ми не е, практикуючі люди, е, дуже хорошо поспілкуватися безпосередньо із люди, людьми, які працюють на ньому.
Не треба, не треба ще скидатися.
Нитка, це в робочому положенні, він зараз буде працювати, должен був рычаг оцей з ниткою піднятий, так?
Так, так.
А нитка намотується тільки вже в кінці безпосередньо.
Коли вже тюк наб'ється повністю, потім він його, воно вкидає його і туди.
Угу. То воно опускається, да? Цей рычаг опускається. Хорошо, дивись, купили ви прес-подборщик. Що ви тут робили? Перемащували, зв'язочки перетягували, отам не будемо відкривати зараз щиток, там всім зрозуміло, що там є зірочки, отут гайки е, з контргаючими такими пластмасовими втулочками.
Вони, вони, ні, не треба їх, вони
Їх не треба перетягувати. Цепок не мастили чи мастили трошки?
спок по-моєму,
Солідолом чи маслом? Солідолом, да?
солідолом, да.
Угу. Хорошо. А, дальше. Кардан, той, що йшов в комплекті, хлопці вам дали такий, як треба, вцепили там шість на вісім, на шість шліців на прес-подборщику.
Да, да, да. Да.
Так, оцей рычаг а, подборщика. В транспортному положенні він зажатий, продається взагалі як, а в робочому положенні, коли виїхали на поле, його опускаємо, так?
Вставляється уровень до землі цепком.
Ага.
Подъем.
Угу.
Поднимаєш вище, щоб ниже.
Так, щоб воно не гребло землю, а щоб плюс-мінус десь там забирало все.
Да, да, да. Виставив собі, щоб воно забрало до себе.
Я зрозумів. п'ятсот сорок оборотів, да, включаєш на вам?
п'ятсот сорок оборотів, да.
Так, в принципі, понятно. Скажи мені, оцей клапан, ось, щось ви з ним робите в процесі експлуатації? Чи він оце відкритий в такому виді і ви його не трогаєте?
Ну, це як
Зачем він взагалі, цей клапан?
вдвоєм, це коли якщо щось всередині поламається, то кнопку нажимаєте, піднявся, краник закрив, і він, да, він, він не опуститься поки.
Ага. Ага. А, то есть це фіксуючий чисто клапан, як... як...
І там можна там собі дивитися, що там всередині.
Угу. Я зрозумів. Тобто в робочому положенні він отак відкритий і ми його не трогаємо, не зачіпаємо.
Саме головне, що не, не забудь, не, не забудься.
Хорошо, тепер по електриці. От люди запитують, як підключати оцю кнопку.
А там, там нема розмову, там плюс-мінус.
Тобто білий провод, той плюс-мінус, можна, можна просто кинути на акумулятор, якщо там трактор, ось М Т З.
Да. Там ми теж там тикав, думали, що ж він пікає, а цей був, стояв внизу, він постійно сигналив.
Угу. Хорошо, він як продався, він у вас був в опущеному виді.
Да.
Як його підняти? Просто взяв і підняв і все? Чи треба, щоб якийсь, на якийсь клапан нажати, щоб він сработало? Не пам'ятаєш.
Як ми, якось ми отут А, ролик?
А, ролик оцей покрутили, да, і він.
Да. Ну, це ж кардан світив, чи як воно.
Я зрозумів. Тобто він, коли продається, він в опущеному, а в робочому він должен бути піднятий.
Він, він, він його. Да.
Так, бабіна, це ще та ваша стартова, що була.
Да.
І це скільки тюків, хорошо, скільки тюків ви вже на цій бабіні стюкували?
Осталось. двадцять дев'ять штук, наверное, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять.
двадцять дев'ять штук на люцерні. Я поняв. Тобто десь буде там в районі сорока, ні, сорок не буде, десь тридцять п'ять буде тюків, так?
Да.
Угу. Я зрозумів. Це шпагат такий у вас був, ви просто склали, соєдинили.
Ну, це склали ще поки не пробували, не можна.
Хорошо, так, в процесі воно набивається повний тюк, іде сигнал на кнопку. Да? Кнопка загоряється красна чи просто пищить?
Ні. Ну,
А що там красна і біла є, на яку ти нажимаєш взагалі?
ні, там, там біле. Красне, то просто там лампочка.
Ага, то есть то сигнальна лампочка.
Коли, коли по, наж... по нажатті, як нажимаєте, так загорається, що типа питання є.
Угу. Я зрозумів. Тобто іде сигнал, а...
Сигнал працює, коли вже тюк, тюк набився, треба остановитися, щоб кинула нитку і почала мотати її.
писк іде. Повний. Угу. Угу. Угу.
Вона туди її мотає, потім доходить до лезвия і перерізає.
І само обрізає, да?
Да.
Угу.
І потім рычаг опять назад стає.
Я зрозумів. Хорошо, викидає, як викидає? Ти нажимаєш на щось.
Нажав кнопку, держу, і вона викачує її.
Нажав кнопку, ту білу кнопку нажав. Викотило. Потім знов треба нажимати, щоб воно опустилось, чи воно само опустилось?
Ні, воно саме.
Само опустилось.
Кнопка пустила, воно кнопка.
Уже ти раз тільки нажав, воно викинулось, і далі воно само закрилось і само починає працювати. Так? І цей рычаг знов піднімається сам автоматично. Добре, Сереж, давай заводь, пробуй помаленьку, ще знімемо. Ширина підборщика один метр. В принципі, тут такі покоси невеликі.
О, намотало нитку і вже мотає. Бистро, молодець, Сережа вибіг. Надо дивитися постійно, да, щоб нитку не затягувало. Її затягує тільки коли вже набився тюк, для того, щоб обмотало. Ну, в принципі, тихенько робить, ніде нічого там не б'є, не кляцає. Трактор голосніше робить, чим прес-подборщик. Єдине, що а, карданний вал, оту защиту пластмасову їм би треба було прив'язати, щоб вона теж шум не давала лишній. А так все добре. Зараз зайдемо до краю. Тюк важить в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів. В залежності від питомої маси, від вологості, що пресуєте. Ну, він іде гуляючи, тут покоси невеликі, валки невеликі. Гребкою згребли вони з двох сторін, на п'ять сонечок воно гребка. Зробили валочок. Ну, чесно говоря, така трава не дуже густа, не дуже велика. Зараз дочекаємося, коли спрацює звуковий сигнал. І тоді автоматично а, тракторист нажме кнопку для того, щоб ув'язувало тюк.
О, опустилось коромисло, подало туди нитку. І зараз бачимо процес обмотки тюка самого. Раз. І пішло в другу сторону. Все, обмотаний. Нажимає кнопку. Все, дякуємо Сережу трактористу, дякуємо нашим колегам, партнерам.